Ну що, Поттеромани, привіт, я Влад, і ми повертаємося з вами в світ Поттера, світ Гарріка, світ того, що Волан-де-Морт вертається, таємну кімнату відкрити, зробили і щось там кудись, ага. Так, яке в нас завдання? Треба знайти Драко Мелфоя. Ну, а, я згадав. Да, <laughs> паркур-зона, паркур-зона, я її згадав. Назад впадь. Як це відкрито? Дуже схожий рівень був в цьому. Як воно називається? На PlayStation версії, до речі, PlayStation проходження ви можете подивитися в мене на каналі. А, дуже схожий, якщо це не такий же самий. Ну, я просто поставив моди на отакі приколюхи. Да, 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 да. Може бути, що це воно. Серйозно. Може бути, що це воно і є. Якщо це воно і є, я буду в максимальному захваті, якщо це level з PlayStation версії. Так, чекайте, давайте так. А що це таке? А, і воно буде капати до моменту, доки ми не опустимо. Все, я поняв. Да, і ми зараз піднімемо міст, воно закріпиться, ми зможемо пробігти. Але я сплю і бачу, як е, Креба отак от заскамили, слізерінці. Вони би таких і получили, ба. Ой, больно. Хавай. Таких би пендюлей получили, що від компашки Мелфоя, що від самого Мелфоя. Тому да. Сплю і бачу, сплю і бачу. Йоперний карась. Гра почалась. Це що таке? А, ну ні, ми не встигнемо, знаєте що? Тому що я побачив дуже багато приколів. Серйозно? А, тут прикол навіть не... Не поняв.
Дай ще одну картонку. Мене обділяють картонками, от, щоб ви це собі розуміли. Вони не дають мені більше. І мені за це дуже обідно. Тому що я стараюся, їх шукаю, я їх показую, де тут таємні приколи якісь, а їх не дають. І то є обедно. То є навіть не обедно, то є реально мерзость. Все, погнали. Фліпенда. Ой, Spotify. Чи Фліпенда, що це? Депульсо. <laughs> Я всі закляття назву зараз. Вот і кімната Слизерину. Чо я там жалівся, що картонок не дають? Забираю слова назад. Ми їх щось дуже багато вже почали зна... знаходити. О, там книженцію хтось не може підібрати. А де я? Я загубився в... А. А. Е. Так, Мелфой. Мелфой младший, ти де? Опа. Це нам треба. Щасливого Різдва, Гойле. Будеш ламати чужі <laughs> подарунки, да, залюбки, брат. Мені ніхто не дарує подарунки, тому я сам буду їх ламати. Так, а тут що в нас? О, Малфой. Ось ти де, Гойле, а я тебе всюди шукаю. Молодець. А ну за мною. Що ти придумав, білобрисий чорт? Що ти вже надумав? Знаєш, що, Гойле, я гадаю, Дамблдор хоче запам'ятати всі ці напади, бо якщо так буде далі... Чи цей святий Поттер, чаклунській гордості нуль, його ще називають нащадком Слизерина. Якби ж я знав, хто це, я допоміг би. Ну ти ж, мабуть, здогадуєшся, хто за цим стоїть? Та не знаю, я, Гойле, скільки ще раз, скільки ще тобі торочити? Одне знаю, коли таємну кімнату відчиняли востаннє, вмерла якраз бруднокровка. Тож, думаю, питання часу, кого шльопнуть тепер, <laughs> ставлю на Грейнджер. Ну добре, Драко, я краще піду. Куди підеш? Е, до лазарету, так, до мадам Помфрі, у мене живіт болить, і вона мене там полікує. Ну шуруй, бо будеш мені всю ніч тинятись прикошеною пикою. А це шедевр. Тарантіновські діалоги, чи ви це?
Треба тікати звідси і не натрапити на слизеринця. Якщо мене тут піймають, хто знає, що буде далі. Навіть так. Я ніндзя. Опа. Охереть. Ні, ну це вже реально. Стелс. Стелс. Я ніндзя. Гаррі ніндзя і повел... повелитель паркуру. Куди ти підеш зараз? У мене є щось тут не те. Професор Снейпе! Я сплю, чи тут грифіндорець? Ти хто? Ти не слизеринець? Та пошли ви. Я думав, тут реально прям по стелсу-стелсу треба, а тут можна отак просто пробігти. Щось тут не те. Ти що тут забув? Професор Снейпе! Я реально думав, що це буде... Після канікул новини про те, що майже безголовий Нік скам'янів, облетіли школу немов дощ. Якщо і привид зацепенів, казали учні, тоді в небезпеці всі. Першокласники ходили тісними групками, щоб у разі чого не лишатись потворою сам на сам. Школу охопила панічна торгівля всілякими амулетами, талісманами й іншими оберегами. Тим часом Гаррі з'ясував, що Драко Мелфой не нащадок Слизерину. Та якщо це не Драко і не Гаррі, тоді хто? Напевно, це мадам Помфрі. Я гарантію даю. Така странна жіночка, я вам скажу. О, Грейнджер. Швидше, Гаррі, скоро почнеться захист від темних мистецтв. Oh my godable. Що, знов його урок? Там буде чудово, там буде чудово. Професор Локхарт навчить нас чаруванню скрю... С... С... Кого? Скруч? Макдак? Це ти? Ненавиджу пауків, мене від них аж трусить. Давайте без пауків. Я не витреплю третю серію записувати там, де є пауки. То е, Месія дві серії підряд з пауками, то тепер Гаррі. Ну, майте повагу. Ми ж запізнимося на урок професора Локхарта. В якому сенсі ми? Грейнджер, мені на твого Локхарта, от, ну.
Максимально по херу. А, в мене ключка нема. Що він є? Що його нема? Найдурніший професор, який тільки може бути. От, ну, настільки в мене хренове відношення до цього персонажа. Він мене дратує максимально. Ненавиджу Локхарта. Да? Да, Грейнджер, ти мене підтримуєш? Чи ти в нього втюрилась? Почекаєш. А, я тут живу. Грифіндорці, вітаю на вашому улюбленому уроці. Будь ласка, не плескайте, поки не вивчимо Спонджіфай. Я звиняюсь, не Скрудж. Гаррі Поттер, тобі ж горить вбирати нові знання. Виходь до дошки, покажи їм клас. Щасливчик. Герміона, йди ти... <clears throat> Сама, виходь, сама з ним кол... Зосередься на символі перед тобою. Не озирайся на мою красу. Зараз паличка почне окреслювати символ. Твоя краса мені нахрен не здалась, ти придурок. Ця вправа складається з трьох етапів. Аби перейти до наступного, треба поцілити на стрілочку правильно. А буде музичка, як завжди. Мені ця музика нагадує музику з Принца Полукровки. Напівкровного принца. Вот що-що. Але от іменно з цієї частини оця музика мене пов'язує, не з оригінальних. Не знаю чого. От ви хочете вірити, хочете ні, але чомусь так. п'ять балів від Гриффіндору, п'ятсот шістдесят три бали, до речі, не плануйте. Давай. Пем, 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 пем. Хоча б, щоб знов не було цього приколу, що в мене різко дві останні були неправильними, або дві перші. Не пам'ятаю, як коли. Дві перші. Я згадав. Це наче на... Да, це на другому етапі було дві перші неправильно, і потім все... Ой, ну не з самих перших, під кінці перші дві. Але потім все нормально сталося. Ти чо, придурочний чи що? Чесно, от, ну... Я не розумію, як, як Дамблдор підбирав персонал. Нам треба чарівник, який буде навчати дітей магії, щоб захистити від темних мистецтв. І тут... А давайте Локхарта візьмемо. Локхарт — це ж топчик. Локхарт — це ідеальна людина. Гаррі, ти зміг, ти опанував Спонджіфай. Тепер ласкаво запрошую на практикум. Господи, прости, за що мені це все?
Гаррі Поттер, вітаю на практикумі з Спонджіфай. Для завершення треба знайти зоряницю. Вона розміщена на останньому... А, вот що це прикол. Оце закляття, це щоб пригать. Добре. Да, я знаю це завдання. Попередній практикум ми завершили без трьох зірочок, і це трошечки хрінуватенько, тому давайте не тягнути кота за яєчки і підемо далі. Килимки стрибунці населені по всьому Хогвартсу, поціль закляттям. Ага, да-да-да, я як тільки на його побачив, я зразу зрозумів, що це воно. Так, до речі, до речі, до речі, тут просто боби, тут просто боби. І що, треба пригати? Що за батутіо Бандерас? А, тут всього лиш десять, не триста п'ятдесят мільйонів штук, як раніше. Дякувати на цьому. Е, бісенята дуже легкі створіння. Їх, як і гномів, можна приголомшити. Та пошли вони нахер. Ага. Жоп. О, ах ти паскуда така! Ти мені пригнути завадив, ти. Скотобазіна. А ну-ка. Не-не-не-не-не-не. Так не-не-не-не, Гаррі. Стінка дуже дивна. Тут нема нічого. Ага, це просто. Ага, ну так все. Що я буду? Козирьок деганський! Серйозно, не надо з самого початку. Я пропустити це не можу, да? А, можу на Enter. Не знав. Ненавиджу Локхарта і його завдання. Бо вони з кожним разом робляться все дурнішими і дурнішими. На тобі, бісенятко. Хорошо. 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 Давай, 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 давай. Хорош. Я просто скриню побачив. Якщо не випадає нічого корисного, я не йду туди. Я не йду туди. Тому що боби тут потрібні для торгівлі, щоб купляти різні приколи, а я ними не користуюсь. Тому нахрена вони мені надо, правильно? Так, на самому вершечку, да. Може досить? Бісенята. Добрий день. Ти чо, придурок? Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Угомонись. Да не надо, не чіпай, блін, мене за жопу кусають. <laughs> Ти придурочна.
Я дивлюсь просто, чи нема нічого такого тут. Хіріть. Бісенята, я знаю, в в'язні Азкабані це скотіни, які кидають в тебе бомби оці. Взрив мішки, чи як вони називаються, я не пам'ятаю. Оце я знаю, що це за бісенята. А тут вони якісь, ну, ядрьоні. І як ти пропонуєш мені це зробити? Серйозно? А ну чекайте, в мене появилась ідейка. Отака. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Воу-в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 оу. Жоплю плює. Хорош. І все мимо. Так, давай раз. Хорош. А як? А-а-а. Скотины такі ви. Давай. І всіх туди просто. Серйозно? Ви не зайшли до кінця? Я извиняюсь, але давайте спать. Е. Не так. Ну, хоч картонка є. Але я думав, що я правильно роблю. А. Ага. Гра скамить. Гра скамить. Дивіться, отак от і отак от. Хорош, Гаррі. Тепер вперед і тільки вперед. Тільки вперед ми рухаємося. чотири з десяти, ще шість. Математик від Бога. Записуйтесь на мої курси по математиці. Показую приколи, вчу рахувати, ділити, множити, додавати, віднімати і трошечки плакати від цього всього. Так, а... Ахереть, в тебе практикум, ідіотіна ти! Ще... А як мені? Ну, понятно, що мені туди. Це і дурачку зрозуміло. Але я туди поки не хочу.
І от що це відкрило? Де це відкрило? Тут це відкрило? Куди це відкрило? Ні, це просто кімнатка. Я просто не розумію. Ах ти ж зараза! Хорош. Не-не. Ви поняли? Я міг би провтикати зіроньку. Так, половина вже є. Тоді падаємо. Від падіння тратиться ХП. Я цього не знав. Будем знати, будем. Будем знати. Так, а тут... Може досить. Може досить. Може досить. Плюється він в мене. Подиви на нього. Погомонись. Тобі щось є? Нічого нема. Тебе є е, лягушка, яка мені не потрібна. Опа! Зірка. Зірка з неба пала. Не то! Хорош. Хорош. Не поняв. I do not understood. Шо? Кого? А, вау. Дай картонку. Витягуй. Хорош. Бем. Як воно не пропадає? У мене ж закляття Люмос зникло. Бем. Сохранялочка. Пауки! Ні, все-таки і тут пауки. Пауків купа. І вони всюди. О, до речі, Люмос. Тут нічого нема, значить йдемо далі. А. Картонка. Я. Я ходжу в такі місця заради картонок, а не заради чогось е, зв'язаного з боб... з бобами. Це ж дратує.
Я щось залип. Півс! Бля. Скотина ти така, ти чого мене лякаєш, придурочне? Дурілка картонна. Ну от чесно. На в жопу. Пауки ядрьоні. Я кажу, ця гра, як і Месія, не любить тих, кого є арахнофобія. Вона їх прям, ну, ненавидить ці, ці ігри, так як людей ненавидить. Ненавидить. Реально, що таке, бля? Інколи, коли ти робиш щось просто так, аби зробити, це дуже класна штука. А я ж не всі зібрав, да? Лезер, ти завершив мій практикум, залишок часу стає твоїм особистим рекордом. Я даю гарантію, що я зібрав не всі. Чесно? дев'ять з десяти. То є реально обедно. Обедно. Гаррі, зараз почнеться церемонія підрахунку балів. Таке не пропускають. Да ну. Хер, чесно? Задрали мене вже своїми підрахунками балів. Я вже не витримую. Я провтикав одну зірку, ти це розумієш? Не зна... <gasps> Я, походу, догадуюсь, де. Вітаю всіх, час провести нашу церемонію підрахунку балів. Погляньмо, який гуртожиток попереду цього тижня. Навіть не знаю, Дамблдор. Напевно, все ж таки Київський національно-економічний університет імені Вадима Гетьмана, блядь. <gasps> Ні, це Гриффіндор! Вау! Це було неочікувано. Ой, ти ж мать. От що, що неочікувано, це оце. І все? Ми просто отак політали? Ні, просто... Просто всі ті, що ми знаходили раніше, ну, ці на землі, там двері якісь, Д Т П, аля та поля, ми це всі збирали. Я тепер хочу просто попригати. Давай, пем. Опа. Пем. А я їх і так збирав без оцих прыжків.
Та... А чо час так бігом вже проходить? It's not normal, bitch. А, Гаррі, щось добряче засмутило плаксиву Мірту. Тобто більше, ніж зазвичай? Її ридання чути аж до парадніх сходів, а коридор до туалету знов затопило. Невже іще на когось напали? Все може бути. Ходім подивимось. Погнали! Подивимось, кого там затопило. Але краще провірити каналізацію. Тому що це не файно. Це ж уявіть, який сморід стояв у всьому Хогвартсі після от таких приколів Мірти. Міртле. Мі... Плаксива Мірта. Чи Мір... Міртла. Мір... Мірта. Ходімо, Гаррі. Гаррі Шпротер. І в'язень. А в'язень кого? Напишіть в коментарях. Так, давайте. Можна цим сходам, ну, якось там буст дати? Я б не відмовився. Чисто така штучка, така. Піу. Так, Мірта, якщо не помиляюся, наліво буде. Ну, не тут, <laughs> отут. Да-да-да. Да-да-да, вот, вот туалет. Ёб твою мать, Мірта, що ти наробила? Я... Хто там? Ще прийшли покидатись? Тебе ж жбурнули чимось? Так, жбурнули. Воно лежить. Обережно, тато казав, деякі книги дуже небезпечні. Це старий щоденник, власник Т. Я Редл. І, е, хоч хто це був, а він не лишив ні сліда. Привіт, Гаррі Поттер, мене звуть Том Марвело Редл, або Ярвело Редл. Я в Хогвартсі, тут відображають жахливі речі. Ти щось знаєш про таємну кімнату? А вже ж я знаю про таємну кімнату, в моєму п'ятому класі її відчинили. Я спіймав того, хто відчинив кімнату, і його відрахували. Можу, можу тобі показати. Я відносив тебе до спогаду тієї ночі, коли зловив його. Вау! Гаррі був приголомшений спогадом Тома Редла. Та я теж. Ну ж бо треба лізти сюди, в коробочку. Однак вела... Отак вилазь, молодчинка. Ти до кого? До мене? Я біжу, Хагрід. Бо це Хагрід, то не знаю. Добрий вечір, Рубеуса. Що ти тут робиш, Томе?
Все скінчено. Ти, мабуть, не хотів нікому шкоди, але з потвори не зробиш. Він нікого не вбивав. А я не встиг читати. Годі, найменше, що Гоґвортсу можеш зробити, пустити під ніж того, хто вбив дівча. Це не він. Він такого не зробив. Відійди. Все? Гаррі знав про сумнозвісну любов Хагрида до небезпечних істот. Але так само він був певен, що Хагрид не здатний на вбивство. По факту. Фактиш, фактиш, дружочок. Може, Редл піймав не того? Може, на людей напала інша потвора? Та скільки в цій школі потвор? Ми знаємо, що Хагрида відрахували, потім напади припинились, інакше Редл не одержав би. Редлів щоденник, він зник. У-у-у. Чаво! Але його міг красти лише грифіндорець, решта не знає паролю. Саме так. Тепер уб'ю, порву, пошматую. Голос. Я чув його знову. А ви? Нічого я не чув. Гаррі, ти шизік. Гаррі, по-моєму, я дещо зрозуміла. Мені треба до бібліотеки. Але МакГонагал заборонила покидати вітальню після уроків. А мені б треба поговорити з Хагрідом, якщо це відтоді випусти... якщо це він випустив потвору. То Хагрідова хижа на околиці, Гаррі, ти ж знаєш. Ніфіга я не знаю. За мною, Гаррі! Ой, дурдом веселка, але про це ми дізнаємося вже з вами в наступній серії. З вас підписка, вподобайка, з мене більше різноманітних ігор. З вами був Влад, до нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. Дальше круче, всім пока.